дев'ятнадцятого березня зранку, о п'ятій годині ранку, почався силовий штурм штабу командування Військово-морських сил України. Розуміючи про те, що особовий склад блокованого гарнізону був готовий до дачі відсічі, було зроблено все шляхом залучення громадян, жінок, дітей, чоловік цивільних, які, які перші пішли на цю ситуацію. Серед них були відповідні представники спеціальних служб та спеціальних підрозділів в громадянському одязі, але озброєні з відповідними засобами зв'язку. І після цього тільки війшов, війшли військовики. Особовий склад, ну, відповідно, заблокувався в тих службових приміщеннях, де зберігається зброя, де йде управління частинами, які дислокуються в Автономній Республіці Крим, але для штурму були застосовані вишибні заряди. От. Фактично проведений був силовий штурм уже після цього спецпідрозділами. І як результат цього повністю знешкоджено все майно, яке було в штабі командування, то розтрощили повністю все. Ну і е, я був е, з людьми спеціальних цих підрозділів е, захоплений в полон. В наручниках вивели, добу утримували в одиночній камері. Для них керівник являв певну якусь загрозу і, мабуть, це була спланована акція, щоб прибрати, скажімо так, керівника, а далі вже починати розшатувати військові частини. Ну, мабуть, так.